Друзі, всім привіт! Мене звати Яровий Олег, я являюсь інвестором в систему BitBon вже майже шість років. І в цьому короткому відео я хочу розповісти вам про Олександра Кудь, це генеральний директор компанії SimCorp, який саме створив систему BitBon. Основні моменти, наукова його діяльність і всі монографії, які він створював, да, я вважаю, кожен з вас може ознайомитись по посиланню під цим відео. Це посилання буде на його Facebook, це офіційна його сторінка, і там на цій сторінці є повністю вся публічна його діяльність. А в цьому відео я хочу розповісти саме шлях, який я бачив, тому що ми знайомі з ним з дві тисячі вісімнадцятого року. І на тому етапі, коли я вже тільки починав кроки інвестування, я вперше його побачив на події, і я тоді вже ближче познайомився з ним. Я на той момент зрозумів, наскільки це доволі розумна, доволі проста і амбіційна людина. І саме головне, я тоді побачив, що людина дуже цілеспрямована. Тому що навіть на тому етапі, я пам'ятаю, були певні моменти з точки зору техно-, технічної, да, які вони, ну, які вони не могли як компанія, як, як лідер, він не міг певні моменти реалізувати. Але е, пройшло небагато, пам'ятаю, тоді часу, і вони реалізовували все, те, що вони обіцяли, те, що вони планували. І те, що Олександр казав, це саме головне. Тому для мене це доволі такий сильний лідер. І знаєте, от дві тисячі дев'ятнадцятий рік він показав багато чого, тому що всі пам'ятають форуми, да, на яких також багато людей було, і на яку, на яких Олександр виступав. І якраз на форумах ми побачили, наскільки той напрямок, яку, який він вибрав, він насправді дуже актуальний для світу. І насправді, коли він виступав на форумах, я, я розумів, що це той лідер, за яким саме я піду. Тому що це доволі розумна і, знаєте, мене саме більше дивує в цьому всьому, що вона це дуже проста людина. Тому що, як правило, люди, які чогось досягли, вони або там дуже багато певної гордині, або ще щось. Але це трішки інша людина. І для мене це, наприклад, дуже цінно, тому що в мене дуже схожі цінності. Наступним кроком після форуму, я пам'ятаю, був такий доволі нелегкий момент, це коли всі пам'ятають блокчейн України, да, написали певну статтю, що там SimCorp, система BitBon – це там фінансова піраміда. І я пам'ятаю, як компанія тоді судилася, це були такі після форуму доволі прохолодні нотки, да, тому що форум пройшов дуже добре, дуже яскраво, і саме головне, ми побачили, да, що ми перші в світі це реалізовуємо. А ця стаття заказна, ну вона насправді така і була, вона внесла певну скажімо так, е, певні випробування в розвиток системи. Але е, ці випробування вони були дуже короткі, якщо я не помиляюсь, приблизно дві неділі, тому що <clears throat> компанія подала в суд на блокчейн України, і Сімкорд виграв цей суд. І я пам'ятаю розмову з Олександром тоді, він, який розповідав певні деталі, і я розумів, я зрозумів, наскільки ця людина сильна, наскільки ця людина е, все-таки реально цілеспрямована, тому що будь-які випробування, да, це не було, ну, я навіть <clears throat> відчув в голосі його певні нотки такого, не то що незадоволення, а такого нерозуміння, чому люди от заважають, да, е, робити те, що покращить весь світ. Він, ну, скажімо так, простими словами, він не очікував цього, але це сталося. І, скажімо так, це було неприємно, але все одно його це не зупинило. Е, Наступний крок це був е, кінець двадцять першого року, це той рік, коли помер його батько. Щоб ви розуміли, батько це була та людина, яка дуже довгий час розробляла систему BitBon, допомагала йому з ідеєю цей, з баченням, як це все робити. І для Олександра це був такий доволі сильний удар. Сильний удар з точки зору і моральної, і з точки зору ідеології, да, і цілі, куди він іде. Але і цей момент його не зупинив, тому що, я пам'ятаю, пройшло приблизно два місяці, і він повернувся в строй і почав продовжувати свою діяльність. Саме такий, знаєте, момент був дуже цікавий і важливий, це двадцять другий рік, тому що в двадцять другому році почалась війна, всі ми знаємо. І, знаєте, от для мене в двадцять другому році Олександр відкрився як людина набагато глибше, набагато е, потужніше, тому що я, наприклад, я особисто не хвилювався, да, за компанію, за те, що вони роблять, навіть коли війна почалася. Але я не розумів, як вони цей шлях пройдуть. І коли Олександр, був певний момент, коли почалася війна, вони приблизно три-чотири місяці не виходили на зв'язок, там була певна стаття, що все добре, компанія допомагає Україні, там вони виділили, якщо не помиляюсь, там в районі ста тисяч доларів чи ста тисяч євро, точно не пам'ятаю. Але, ну, сто тисяч доларів це сто відсотків. Чи це євро було, чи це долари, це вже інше питання, не суть важливо. <clears throat> І буквально на четвертий, на п'ятий місяць ми вже зустрілись з партнерами в Zoom, і якраз в Zoom він розповів свою історію, да, свою історію війни, яку він пережив в Харкові, да, тому що це Доволі така немаленька компанія, е, там приблизно до двохсот е, айтішників сидить, і доволі це, ну, це, це велика кількість людей. І в Олександра була від, і є відповідальність за ним. І знаєте, коли він розповідав цю історію, як вони це все проходили, наприклад, для мене, як в першу чергу для інвестора, це був дуже такий фундаментальний момент, коли я на сто відсотків зрозумів, що за цією людиною я піду до кінця. Я <clears throat> чітко розумів, що ця людина реалізує те, що вона хоче. Чому? Тому що коли він почав розповідати ті моменти, як вони їздили, да, як вони допомагали людям, як він повністю офіс перевозив в певний бункер, да, можна, якщо, якщо так можна сказати, певне укриття, і як там гради зривалися в десяти метрах від них. І оці всі деталі, коли він розповідав, я розумів, що <clears throat> ця людина не тільки морально сильна, але й духовно сильна. Тому що я пам'ятаю, як він розповів, що от говорить, був, був вибір, да? Був вибір або взяти сім'ю і втікти з країни, да? Спасти своє життя, своїх близьких, <clears throat> і цим самим втратити компанію, втратити людей. І говорить, я все одно вибрав людей, і я розумів, що, я пам'ятаю дуже дослівно, що правда на нашому, на нашому боці. І говорить, да, було складно, було страшно. І говорить, в мене, по суті, вибір був або е, втратити компанію, і для мене, каже, це було те саме, що, ну, по суті, померти. І говорить, або реально померти від бомби. І говорить, в мене був вибір або померти, або померти. І він говорить, я просто вибрав, я вибрав те, що я не буду боятися, буду допомагати людям, допомагати компанії, збережу компанію і збережу своїх близьких, і, і все буде добре. І на той момент він просто в це вірив. І як ми бачимо, все, все здійснилося. Те, що вони на той момент він не здався як лідер, це показало ще більше, я вважаю, всім інвесторам, всім людям, які з ним працюють, які за ним ідуть, наскільки це сильна людина і цілеспрямована. І я вважаю, після такого, да, от як коли він з нами вийшов, коли він е, <clears throat> перевіз цю компанію на е, Західну Україну, там, частину в Європу. І знаєте, от якраз такі показники особисто для мене е, охарактеризовують людину, тому що е, багато людей, м, коли все добре, то нібито все добре. Ну, я вважаю, людина перевіряється саме в, в складних моментах. І якраз от Олександр як лідер, як людина, яка е, поставила ціль, яка йде до неї, і він, він показав себе. Тобто тут навіть не потрібно якісь слів додати. І знову ж, як, як для інвестора, для мене це величезний посил, що ця людина доведе всіх до результату. І в цьому короткому відео я хотів саме це донести, тому що багато інвесторів, вони дивляться там на рекламу, на ще певні речі. Я вважаю, компанія, яка щось починає робити і починає там, неважливо, які це масштаби, глобальні чи не глобальні, дуже важливо дивитись на саме шлях компанії. Тому що якщо компанія пройшла доволі великі випробування і вона все одно йде до, до своєї цілі, то це є надійність компанії, надійність людини, яка це все створює. Тому що е, якщо компанія там штовхнулася з певною маленькою проблемою і вже, вже є певні нюанси, то це є певна, скажімо, е, певні признаки того, що далі це все не дойде. Тому Олександр, як для мене, як, е, як особистість, як людина, як е, духовна людина, да, для мене це доволі сильний лідер, який сто відсотків доведе всіх людей до результату, саму систему BitBon реалізує, тому що навіть втрата батька, війна і особистість, да, особисте, скажімо так, особистий момент смерті, да, його не злякало, тобто його це не зупинило. І це, я вважаю, дуже важливо. Дуже важливо в, в розумінні все-таки, що, що це саме за людина. І насправді я дуже пишаюсь цією людиною, тому що сильніше людини я не бачив поки що. І я дуже радий і дуже вдячний Богові, Всесвіту, що я саме за цією людиною йду, і сто відсотків ця людина приведе нас всіх до перемоги. Тому всім бажаю в першу чергу миру і детальніше розібратися в тих, розбиратися в тих проектах і не дивитися не тільки з сторони хорошої, але дивитися з різних сторін. І насправді треба дивитися, наскільки все-таки компанія проходить певні випробування і як вона проходить. Тому що це є певна надійність. Це є сама важлива, напевне, надійність того проекту, того лідера, який саме веде цей проект. Тому всім дякую і всім успіхів бажаю.